Тальнівщина попрощалася із захисником України Олександром Тищенком. Сотня людей біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зустріли військового, стоячи на колінах, повідомляють Вісті Черкащини. Олександр народився у Майданецькому. Дитинство та юні роки минули у рідному селі. Після закінчення школи навчався у Тальянківському агротехнічному коледжі, у Тальному працював електриком. Згодом уже у Києві став провідником на «Укрзалізниці». Торік, першого березня, добровольцем пішов захищати рідну землю. Понад рік герой мужньо боровся із ворогом. Однак тридцятого березня під час бойового завдання старший сержант, кулеметник Олександр Тищенко потрапив під ворожий снайперський обстріл у районі населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганщини та дістав поранення, несумісне з життям. У загиблого героя залишились батьки, сестра, дружина та троє дітей. Поховали військового на кладовищі у рідному селі Майданецькому.